Здесь комната у нас. Заходите, снимайте, смотрите. Смотрите, что оно делается. Оно ж пошло все это. А крышу подперли, чтобы крыша не съехала.
Будинок Любові Коленіченко руйнується буквально на очах. Три роки тому рівень ґрунтових вод у селі Водяне помітно підвищився. Тепер у підвалі цілий рік стоїть вода. Через постійні підтоплення стінами будівлі пішли тріщини.
Вот еще ливень хороший, дождь, вода поднимется, и все. Он и так еле держится. Вот тут хлопцы снимали вот уж этот сам, обрезали пол. Вот эта стена, она ка- качается.
Любов Коленіченко – мешканка села Водяне Кам'янсько-Дніпровського району. Як і більшість водянців, живе за кошти від продажу вирощених власноруч овочів. Проте цього року єдиний заробіток родини під загрозою. Теплицю затопило настільки, що туди неможливо навіть увійти.
И в теплице полно воды. Не зайти, ни это, я не могу ни рассады посадить, ничего там убрать, ни это, сам ничего сделать. Это началось с самой ранней-ранней весны. Еще только-только снег начал таять. Вода стала прибывать.
Село Водяне розташоване вздовж Каховського водосховища. Вода тут заповнила підвали та будинки практично всіх жителів. Особливо критична ситуація на вулицях Чапаєва та Миру, що найближче всього до дамби, яка відділяє село від водойми.
Каховское водохранилище у нас получается по абсолютным отметкам, э, в- по абсолютным отметкам оно получается выше, чем эти расположенные села. Вот в пределах Каменки и Знаменки, э, е- ну, они расположены в пределах структуры, которая носит название Каменский под. Это подовое блюдце, то есть это область, которая, ну вот как блюдечко, она от краев к середине, она понижается. И за счет этого туда стекает вся вода с прилегающей территории.
Стіна в кімнаті Любові поки що тримається на підпорах. А от у її сусідки Людмили Веселовської від постійної вологи будинок зруйнувався, впав на очах у її дітей.
Я была на работе, мне позвонила дочка и сын говорят, что, говорит, мама, у тебя отошла с улицы, от окна отошла стена где-то сантиметров на пятнадцать. Так резко очень. Пока я бы буквально за, ну, за два часа начал садиться угол.
Зараз хату Людмили відбудовують заново. Проте жінка побоюється, що коли не опустяться ґрунтові води, вона опиниться на вулиці.
Начали делать э, старый фундамент, разбирать и начали, начали новый фундамент делать. То здесь мы выкопали, ребята выкопали два штыка, начали третий штык делать, копать. М, Началась грязь, уже вода. И тогда вот только н- опять сделали фундамент. И если воду не будут убирать, я не знаю, что оно будет.
Фахівці переконують, якщо ґрунтові води продовжать підійматися, більшість водянців спіткає доля Людмили.
Сказать так, что, что оно совсем поплывет, я бы не сказала. Да, ну подвалы у людей могут возникнуть деформации зданий, сооружений.
Вот были, было два года назад, была, э, вот, в критическом состоянии была школа в Каменке.
У Водяному руйнуються не лише старі забудови. Ось на ці будинки та машини заробили на овочах, що вирощуються в теплицях пекельною працею. Проте впевненості, що домівки не підуть під землю в будь-який момент через те, що в підвалах стоїть вода, у водянців немає.
Вот сколько воды в нашем подвале. Это просто ужас. Ужас. Дом разрушается, дом садится, вода не уходит никуда.
Такий вигляд уже два роки має підвал Тетяни Концур. Через високий рівень ґрунтових вод та постійне підтоплення руйнується фундамент нового будинку. На стінах з'являються тріщини. Рік тому подвір'я будинку вимостили плиткою. Витратили півсотні тисяч гривень. Руйнівну дію ґрунтових вод видно неозброєним оком.
Новый двор, э, вложено сколько средств, вот плитку положили, и вот результат подтопления. Все проседает, плитка разрушается, дома разрушаются, вода нашла туда, где то выход, и вот йде вся вода под фундамент.
Це проблема сотень будинків. Після створення Каховського водосховища територію Кам'янсько-Дніпровського району від затоплення захищає дамба. Тоді ж була побудована насосна станція, пробурені свердловини для відкачування ґрунтових вод. Під час будівництва Каховського водосховища в п'ятдесятих роках минулого століття було затоплено близько ста сіл. Сьогодні під воду може піти ще одне. Усе через несправність компресорів та недостатню кількість свердловин. Каховське водосховище за рівнем вище, ніж населені пункти Кам'янсько-Дніпровського району. Для того, щоб села не затоплювалися, уздовж дамби побудували Кам'янську і Знам'янську протифільтраційні завіси, робота яких забезпечується компресорними станціями, тобто водопонижуючими свердловинами.
Эти скважины, они откачивают грунтовые воды и по отводящему каналу сбрасывают его в Белозерский лиман. К сожалению, за период длительной эксплуатации эти, э, порядка пятидесяти процентов этих скважин, вот по последним данным, э, сто тридцать две скважины, они вышли из строя и требуют э, перебуривания.
Дамба у деяких місцях поросла очеретом. Насосна станція, яку побудували для відкачування ґрунтових вод, уже не справляється. Протягом останніх трьох років щовесни вода з глибини піднімається на поверхню. Це і стало справжнім лихом для водянців. Тріщинами на будинках тут уже нікого не здивуєш.
У нас э, разрушаются дома, рушится наша дамба, которая защищает нас от Каховского водохранилища, разрушаются э, наши э, постройки, э, затопляется наша плодородная земля, засоляется.
Все стало гірше три роки тому. Деякі водянці пов'язують це з припиненням подачі води до Криму через Північно-Кримський канал. Проте екологи цю теорію спростовують. Кажуть, надлишок води скидають у лиман.
Потому что идет регулирование через Каховскую ГЭС по результатам, ну вот по решениям межведомственной комиссии, выше абсолютной отметки шестнадцать метров Каховское водохранилище не может подняться.
Поднимается уровень водохранилища чуть-чуть выше, открывается большее количество, то есть большее количество воды сбрасывается через э, плотину Каховской ГЭС.
На сьогодні проблема з підтопленням ґрунтовими водами створює небезпеку для сотень сільських будинків. Єдине рішення – термінове збільшення кількості нових свердловин. У Департаменті екології та природних ресурсів Запорізької облдержадміністрації розводять руками. Пояснюють, Каховське водосховище – стратегічний об'єкт державного значення.
К сожалению, к нашему глубочайшему сожалению, Каменская и Знаменская противофильтрационные завесы, они находятся в ведении Государственного агентства водных ресурсов Украины. И обслуживает именно эти два участка, обслуживает Никопольское региональное управление водных ресурсов, которое расположено в Днепропетровской области и на которое повлиять мы, ну, совершенно никоим образом мы не можем.
У Нікопольському регіональному управлінні водних ресурсів про проблему знають. З сімдесяти водянських свердловин двадцять не працюють зовсім і ще двадцять не справляються зі своєю функцією. Проте грошей на ремонт не виділяли десятиліттями.
Скважины должны обслуживаться ежегодно в плановом ремонте. Они не обслуживаются, как положено, уже много лет, потому что это отсутствие финансирования. Значит, на сегодняшний день надо перебурить на этом участке больше десяти скважин и отремонтировать капитально двадцать пять скважин и переложить воздуховод.
Поки в управлінні збирали кошти на ремонт свердловин, водянцям щорічне підтоплення влітало в добру копієчку. Вода спричиняла електричні замикання, через що техніка селян виходила з ладу.
Людей вже вода під полами. У нас уже скоро з підвала буде убігати. Консервацію я не достану. Я не достану, надо только плыть. Да. Скважины затоплені, у людей погоріли эти, Мотори, міні-башні погоріли.
Мотори.
Минулого року чиновникам вдалося лише придбати матеріали для прокладки нового повітроводу протяжністю майже чотири кілометри. Наступного тижня обіцяють оголосити тендер на проведення робіт.
Я думаю, что в июне месяце начнутся эти работы по замене воздуховодов и по ремонту скважин. По перебуриванию скважин в этом году работы проводиться не будет. В плане их нету, но, наверное, будем это все заказывать на следующий год.
Після цих заходів очікується поліпшення ситуації у селі Водяне. Цьогорічний врожай овочів під загрозою. Проте наступного року водянці не будуть занепокоєні своїм заробітком. Звичайно, залишається проблемним стан дамби. В деяких місцях вона поросла очеретом. Це може свідчити про те, що вона може не витримати натиску води, і тоді виникне справжня катастрофа. Тетяна Глєбова, Іван Дем'яненко, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.